Світлана Полешко із Маріуполя. Обидва її сини – військові. Молодший Микита двадцять четвертого лютого вже мав повернутися зі служби, але одним із перших зустрів ворога на в'їзді в рідне місто. Старший син Тимофій також був у лавах полку «Азов».
Він останній раз хрещений писав, що він в Азовсталі дванадцятого травня, що він контужений, ну все добре, і щоб я виїхала. І після його слів я вже виїхала сюди. А молодшого я взагалі взагалі не знала, де він, живий, не живий. І тільки от коли волонтери вийшли, водії з полону, вони опізнали, що вони бачили і старшого в Оленівці, і молодшого, і їх вивезли начебто в сторону Донецька. Оце все, що я знаю, і ніхто не підтверджує офіційно, що вони в полоні.
Батько харків'янина Дениса Клименка також боєць «Азову». Про те, що тато в полоні, хлопець дізнався, коли той зателефонував йому з Оленівки. Також побачив його на відео у соціальних мережах.
Він дзвонив звідти три рази. Це було ще в червні місяці. Як я розумію, вони з собою принесли телефони, телефонували вони ну, приблизно хвилину-дві, тому що людей там було багато і всі хотіли подзвонити до своїх сімей, розповісти. Ми йому просто питали, як він, що він. Там його фото попадали до російських ЗМІ трохи, то розказували, що були порвані його документи. Тобто, коли вони виходили з заводу, то всю інформацію про себе вони знешкоджували, так би мовити, всі телефони били, всі ноутбуки, комп'ютери, планшети, тобто документи рвали. Ну і там він швидко намагався порвати документи, і його фотографія з тих документів залишилася і до російських ЗМІ потрапила.
Рідні полонених, волонтери та всі небайдужі містяни сьогодні вийшли на вулицю, аби мовчазною акцією нагадати про подвиг захисників Азовсталі. Учасники акції хочуть привернути увагу до виконання умов Женевської конвенції.
З метою нагадування українцям та світу, що триває війна, що військовополонені з Азовсталі досі не вдома, хоча пройшло більше трьох місяців, адже їм гарантували полон згідно Женевської конвенції до трьох місяців.
Учасники акції «Поверніть героїв додому» пройшли від дитячого світу і до кінотеатру імені Шевченка. Під час ходи згадали і про тих, хто віддав своє життя, боронячи Україну. Акція безстрокова. Відбувається вона щоп'ятниці у середмісті з дванадцятої до тринадцятої години. Олександра Семенюк, Юрій Васильєв. Новини міста.